Дай Боже здоров'я всім. Наш Рамзес їде до нового господаря. Такий красень, погода файна. І вирішили ще його познімати. Дуже чемний, спокійний. Зараз я так його відв'яжу. Попрошу жінку, аби поводила трошки. Ну, е. Прррр. Стань. Прррр. Тримай його. Чи зараз перед хаті та виточиться. Ну, стань. Отак стань. Прррр. Стань. <laughs> Смикни його назад, чого ти боїшся? Веди сюди на сонечко. От. Прррр. Ну, такий красень. Рамзес. Має отаку дуже гарну мичку має. Такий дуже, дуже він цікавий. Мичка кучерєва. І задні ноги такі теж, хвостик. Зав'язали червону ниточку йому таку. Дуже чемний, спокійний. Дає ногу. Пр, дай ножку. Отак ми його оковали на остро. По земному. Має три з половиною роки. Тато його по орденах. Називався Малиш. Ну, піднімемо голову вище так. Розверни. Тато називався Малиш, мама називалася Ракета. Наскільки ми знаємо, то Ракета була щось е, помісна совєтська кобила. І отакий такий красень. Має таку біленьке тут на цьому. Зірочку файну таку. Ну, тут грива така, тут краса фейст. Такий він дуже гарний. Це знімемо першу частину, як ми чекаємо на машину. Зараз він буде, будемо грузити. Запрягли його пару раз, я запріг його до пари. У тінь туди не веде, бо там погано видно його. Верни назад. Запрягли його до пари. Не бійся.
Він добре, файно йшов. Я там у тіктоці викладав, показував, як він у парі йшов. Дуже, дуже гарний. Він такий на, на красу, такий, що і здібний до роботи. Я так само клав на нього шлею, е, пробував у волоці і у хамуті так само пробував у волоці, то він нормально себе почував, що в хамуті, що в шлеї. Е, дуже цікавий коник. Він е, і верхом ним сідлав його, хотів видіти, чи він буде, чи він буде скобитатися там від е, попруги, чи будуть йому мішати, не будуть мішати. То він дуже все адекватно відреагував, проїхав ним десь півтора кілометра в одну сторону, півтора в другу, верхом. І, е, файно, спокійно взагалі. Там кінь по дорозі йшов, він адекватно реагував. Галя трошки боїться його, хоча КОНІ дуже любить. Най-най-най, не давай би точився, або най точиться. Зараз китицям буде капець. Все, вже Галя пустила його. А це я ще не видів, би він точився. Я його на сніг пускав, то він на снігу не хотів точитись. А тут о, а де що робить? Чудо з тобою, хлопче. Давай, давай, точися. А тут є у нас така красуня. Все, красунька. Все, Кіруша. О, це алабайчик. Це у нас подарок від Васі Абрамюка. Велике вітання йому. Дякую, вітання. Таку маємо красуню, дуже її любимо. Вона хоче і гратися. Так. А вони би двоє тут зараз гуляли. А цей хоче ще точитися. Ну, якраз ти у болоті та й будеш файний, продажний такий. О, давай, да. Капець китицям. Все, тепер Галю йди бери згребло від корови, та будемо чесати зараз. <laughs> Ну, таке цікаве відео одним кадром усе, як воно насправді є. Він ще хоче точитися, <laughs> мені інтересно. Але курча дочка, я його пускав скільки, і він коло стайні ні раз не хотів качитися. А тут вже кобили не чує, та й хоче точитися. Там кобили були, то він лише зазирав, де то ті кобили ходять. О, о, давай, давай.
О, красунчик, молодець, виточився все. Ми йому це боронити не будемо, за китиці з ним сваритися теж не будемо. Ми коники любимо це все. Як той казав, що не плач, помиємо. <laughs> Добре. Буде друга частина. Зараз йдемо повичесуємо, а другу частину вже знімемо при загрузці, при розгрузці. Попробуємо, що, що в нас вийде. Він взагалі-то дуже чемний, дуже спокійний, класний коник. Це ще хотів доповнити, що на даний момент є ще такі в нас коні, що попадають красені такі цікаві. Але ми зараз порозводимо цих великих гардянів, першеронів, бо ми всі цього хочемо. Кожен хотів би мати файного, великого, моцного коня. То вже отак таких конів, як цей, будемо у день свічку шукати. Бо це кінь до роботи, це шикарний кінь. Таких, таких рідко попадає екземплярів, ну дуже красивий, дуже. На красу фейст. І спокійний такий в роботі, не, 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 не рвався, не виривався, нічого. Інтересний. Все добре, другу частину знімемо пізніше.
Гроші не можна робити.
Куди в машину? До коня? Везуть мене разом на продаж.
Аби гроші платити. Чуєш, Олег?
Все, загрузили.
Каже,
Загрузили, їдемо.
Чи ви продали?
Будемо розгружати, то ще знімемо, бо ви що ж думали, що буде інакше, а то все файно. Давай, включай.
Давай я познімай, ти станеш.
Що ж буду коментувати, чи що? Трррр.
Не копай голову, знімай.
Приїхали до газди. Будемо дивитися, чи пасує один до другого. Якщо пасує, то лишається, <laughs> якщо ні, то вертається.
Дай на.
Спрягли двох жеребців.
Ні, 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 тримай, тримай. Зараз пустиш
Спрягли двох жеребців. Хочемо подивитися, як вони будуть виглядати у парі.
проведемо, на дорогу не пустиш. Ну це забрав курмей ти на бік. Що вот? Підпиши трошки чекати. Розщепи, розщепи, чекай, він розщепив.
Трррр.
Може би по гузові тут зав'язати, би ти голови на бік брав. Це дійсно буде ліпше. А ну зліз, зав'яжи. Чекай, Вась, зав'яжи важко. Сходи сам собі зроби. Зроби тако, знаєш, важко.
Трррр, трррр.
Два гуди, аби вони були голови на бік. І так само у того.
Перший раз вижу, це цей лише приїхав з роботи, цей приїхав з дороги.
Два мокрі.
Оба мокрі, <laughs> оба змучені. Але то легше буде їх цей.
Так, вже не.
Легше буде їх запрягти.
Так, бля. Так. Так.
О, цей вже усе висунув, що треба.
Чуть-чуть би цього грема без світліше було.
Ти. А ну куди з того боку, да, я там Володь.
Отак вони, так вони виглядають удвох.
Ні, ні, я зав'язав. Та доста одного.
Добре, Володь?
Чи ще є ще один даєш?
Дужче. Це і лізе до нього. Коротай дужче, бо то буде. Та нічого, так уж.
Нічого, ніч велика.
Зараз попробуємо проїхатися.
Є мені пускати.
Будемо видіти, як це їде.
Я не маю часу. Тепер я не маю часу.
А ну, стань! А ну, зачекай, Володь! Трррр. Юй. Оце дають!
Йой-йой-йой.
Це не з кобилу, ні, Володя?
Є, а де, бля?
Оце краса, йо! Два жеребці.
Віж, тараме! Робить, курві, сина. Ну, бля. То муситься, що не годно то.
Зараз будемо шукати Володю десь у корчах. А ну помале розвертай, Володь. Розвертай. Отак ця краса їде. Голови на бік. Вони так якби, вони так якби два сварні були.
Карабінчик розчепив цього. На тумбела.
Зараз, зараз.
Вона віде там. Або той другий закладів, так? Ні, ні, ні.
Все, зачепив. А ну чекай. Чекай, чекай, не, не їхай нікуди, на я це познімаю трошки. Вага. Стали, хлопці!
Ой!
<laughs> Привикнуть.
О, краса, фейст.
Тепер вставай на ковші.
Вставай.
Він буде в інтернеті.
Є.
Ще таку пробу вирішили зробити в однокінці. Це фактично, якщо порахувати, що лише запрягли до пари, то це який шестий раз запряжений окремо. <laughs>
Є. Є.
Отако.
Кожен день щось такої школи.
Отут на цьому стадіоні, як пройде школу, то й буде усе дуже добре. Стає скучно, лише запряг і погнав на цьому стадіоні. Два маленькі кусочки, небагато, але ми багато не чіпали, аби просто подивитися, що він буде собою показувати, бо на ліце я його не брав в однокінку. Володя перший раз його на ліце поклав в однокінку, то й отак ми пробуємо.
Є, Рамін.
Є.
Є. А, ага. Ага. А, а,
Я думаю, що розум у цього коня є, якщо він помаленьку пробує увертати, що хоч перший раз. А ну давай йди в долину.
Є. Є. Є.
Зараз ми його трошки під...
Батіжком.
Є.
Пробуй, чуєш? Володя, нічого не кажи, просто кине батіжком. Батіжком його кине. Ударь, ударь батогом.
Є.
Ще раз. Ще.
Є.
Трошки заюргали.
Та заюргали, бо він змучений був. Та, певне, добре, навіть віддихає вже.
Я майже ідентичні лиця не маю.
Дай.
А ну давай, Володька, роби ще за два кола. Най ми це, це е, дознімаємо ролик. <laughs> Отак, Рамзес. Думаю, що попав до файного друга. Буде цікаве відео, та й зараз ще вернуться сюди, покажемо. Перший раз спрягли двох жеребців докупи. Я спрягав з простим конем, вичищеним. Це два жеребці. Ну вони красотно йдуть зараз голови на бик, один у один бик, другий в другий бик і пішли.
Володя зразу пробує, як це з болота буде брати. <laughs> Є-є-є. Ну, вони два угамуються, та й буде супер. Ага, де як бере. Все, всім дякуємо за увагу, дякуємо за перегляди, підписуємося на канал. Буде ще цікавіше далі.
Не розуміє, він йде поперед. Лягай. Бо він до дишеля лягає, знаєш, він так не розуміє, що старенький коло дишеля рівно.
Отака краса. Ну, фейст краса.